Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Поговоримо за реальні стосунки між Зеленським і Залужним, але все ж таки хочеться подивитися і ще взагалі, що сталося. Да? Справжні причини. Так, давайте ми зараз глянемо, що зараз відбувається, які реальні стосунки зараз між Зеленським та Залужним. Між Зеленським та Залужним. Вже відбулось, підлість вже відбулась. Зараз, от, от, да, от на сьогоднішній день, там нібито просто стабілізувалося намагання, а, а давай поговорим, намагання, а, все, все, ну, тобто, знаєте, нічого особистого, це тільки робота. А, ось так, намагання а, підняти, воскресити, да, підняти втрачене спілкування між собою. Але підлість була, от реально підлість була, і після того, як, да, і це якраз оця вся підлість, вона йде якраз від, скажімо так, з кабінету президентства. А на сьогоднішній день там більш стабілізувалися стосунки між ними. Ти диви, навіть ці, да, коліснічий випав перевернутий. Стабілізувалися стосунки, ось намагання, давай поговоримо, давай вирішимо і так далі. Але тут є така, такий важливий момент, що все ж таки втручається третя особистість і, скажімо так, капає, капає, да, на те, щоб, ну, третя сторона, це може бути не одна людина, звичайно, і капає, крапає, крапає на те, щоб все ж таки зміни до кінця дійшли. Тут намагання якраз зупинити рух Залужного і зробити так, щоб він пішов. От і все.
Щоб він пішов як, да, як з однієї сторони пропозиція піти в іншу сторону, в інакше піти в інакше в іншу сторону і щось нове пропозиція, да, щоб нове можна запропонувати. А, теж от саме на офіційних якихось таких великих посадах. Але справа в тому, що тут нам зробити, нам, зробити так, щоб людина сама пішла і пішла дураком, тобто все повісити на нього, що ти пішов, ну, він пішов, тому що він недолугий, тому що він не може, не справляється, тому що він незрілий в важливих питаннях. Ось так. А що, що сталося насправді? От взагалі, да? Чому виникло таке питання? Да, да, я чую, що воно давно виникло у нього питання це. Я зараз кажу не, навіть не за саму фігуру Зеленського, а скоріше за а, кабінет Зеленського. Ну, тобто ті, хто там є, бо там хтось дуже сильно впливає на це. Будь ласка, пишіть мені коментарі, також залишайте е, різні питання, які буду дивитися. Да, імператриця, тобто тут, скажімо так, доповнююча сторона самого президента. Це не обов'язкова жінка, друзі. Це може бути доповнююча сторона дуже на високій посаді. Е, Ось так. Десь хтось досить молодий. І все. Тут просто намагання, ну, той, хто капає на в думки Зеленському, це хтось схожий на великій теж дуже посаді. І це як його доповнення. Так от, що сталося насправді? Чому хочуть прибрати Залужного? Чому хочуть прибрати Залужного? Так, його хочуть прибрати, його хочуть, його хочуть... Угу. Його хочуть прибрати, обмежуючи його взагалі дії. Зрозумійте. Тут мова не про те, що просто прибрати, зробити так, щоб він не міг далі впливати. От і все. Тут ось так. Щоб він не міг впливати на події, які сьогодні відбуваються.
У мене взагалі е, таке бачення, відчуття, що готові поставити людину, не дивлячись на вік, молодше від, від досвіду, по досвіду молодше навіть. Навіть не справа не в роках, не то, що там двадцять років чи п'ятнадцять, а ось е, досвід у нього менше, ось такий ось такий трагічний досвід менше насправді. Да, його повністю обмежують, повністю зупиняють цю силу, намагаються його зупині, зупинити. Ось так. Або е, цю силу просто, щоб контролювати, щоб він не міг рухатись. Розумієте? Да, звичайно, його можуть, е, якби могли його вбити, мог, да, але не можуть. Не можуть його повністю прибрати. Тому є момент такий, що просто витіснять. Просто його прибрати з цієї посади. Ось так. Це тому. Тут йдуть сперечання за нього, нам показують карти. Ось. Також карта Сонця перед цим нам показувала про те, що це чиїсь дуже-дуже егоїстичні... Е, тут великі страхи. От чому? Тут великі страхи, що його сонце може взойти. Що його сонце, Залужного сонця, може піднятися занадто високо. Розумієте? Тому хочуть це зупинити. Точно. Оце я прям в яблучко сказала. Блін, точно. Тут мова про те, що він сильно піднімається. Непорушна його е, віра в нього, у людей. Тому треба, ще буде обріхування різне. Будуть намагатися його обрехати і обрехати, підставляти. Тут ніж в спину може бути. Тут, розумієте, тут така позиція, як зраджувальна. Ось так. Коротше, його будь-якими там моментами його треба прибрати. Давайте ми глянемо стосовно Америки. Чи дійсно Америка підтримує те, щоб Залужного прибирати? Чи дійсно Америка підтримує, щоб Залужного прибрати?
В цьому питанні, ви уявляєте, в цьому питанні вони б з, з, із задоволенням просто би дивилися. Вони стабільні в своїх баченнях. Вони, знаєте, так, так як їм, в принципі, не сильно невигідно зараз, щоб війна все ж таки зупинялася, їх, їм до вподоби, щоб воно тягнулося. Їм дуже до вподоби. Тому, в принципі, так, можна сказати, що вони не проти, якщо прибрати. Чому кажу просто не проти, а не немає агресивної? Тому що а, вони е, таку дуже повільну позицію е, тримають, вільну таку дуже повільну, вірніше, позицію, коли, ну, раз надо, то надо. Розумієте, насправді так. Практично не те, що безвольно, я б сказала, що вони готові з однієї сторони це стримувати, з іншої сторони не давати розвитку також і Залужному, да? Тобто продовжувати. Ось так. Для них, для них тут така позиція. Якщо так, це буде непогано. Що Європа думає про це? І нашим, і вашим. Європа наша пиздюча країна. Все. Ось все. Вони, зрозумійте, вони це, це так, така позиція, що ми і вашим, і нашим. Як ви будете робити, вони прекрасно зараз бачать, що може бути ще одна підстава. А, чи проти Залужного сама Європа? От, ну, я взагалі, звичайно ж, не по, по прізвищу вже ж не будеш передивлятися. Чи проти сама Європа? А, да, дивіться, тут мова про те, що вони вважають, <clears throat> і спілкування вже було раніше, вони вважають, що е, можна так зробити хитренько, просто зупинити, перекрити дороги, всі рухи, дороги, спілкування е, цьому, да, нашому головному, головному військовому, е, щоб він, в принципі, але вони не проти, щоб він був задоволений, тобто дати щось йому там для задоволення, щоб не дуже сильно він сумував, але залишити його сам на сам, без можливостей далі рухатися, розвиватися і так далі. Тобто при такій, якусь таку посаду, наприклад, якусь таку, знаєте, який буде захований, прихований і про нього забудуть.
Але Європа тут виступає і нашим, і вашим. Ще раз кажу, так, вони розуміють, що а, це йде зараз через хитрість. Коротше, вони все прекрасно знають. Але втручатися – ні. Ні, втручатися – ні. Чи буде продовження ось такого, чи буде продовження, продовження цих всіх нюансів стосовно Залужного, щоб прибрати? Да, будуть багато робити дуже хитро. Тут ціла боротьба буде, ще зараз розпалюється, воно ще розпалюється, от подивитесь. Дивіться, да, зараз можуть показати, коротше, все рівно йде до того, щоб змінити все. От щоб змінити все. І я не здивуюся все ж таки, що якась баба десь там щось, хтось втручається, або чоловік з якимись жіноч, жіночими енергіями сильними. Просто тут момент, да, це таємна істота, хотіла сказати, це таємна людина, яка от, або таємна дія, щоб зробити все, щоб... Да, тут договори, коротше, тут спілкування будуть таємні, що ой-ой-ой, для перекриття повністю доріг, до зупинки всього цього, а, і це прямо, от прямо зовсім все погано. Зовсім все погано. І робота ця іще буде, і буде продовжуватися до тотального, от прямо, тут будуть страшні палки в колеса ставити, прямо, от прямо дуже-дуже. Так що... Чи перелякалися вони трошки е, реакцію народу України? Хоча народ України, як я вважаю, дуже зараз е, аморфно це, знаєте, лайкати десь там відео це таке. Чи була реакція і страх якийсь на реакцію народу України? Звичайно, вони бояться суда цього. Так, так. Так, вони бояться, що буде розхитування, що будуть люди, військові розхитувати. Вони бояться цього, що дорогу почнуть прокладати до чого? До чого дорогу прокладати? Збиратися, що люди почнуть. Вони цього бояться. Вони бояться, що всім цим кардиналам може прийти, так би мовити, кінець. Ось так. І що це прийде до трансформації самого королівського крісла. Ну, ви зрозуміли. Ну, ось так. Давайте ми ще на цій колоді глянемо.
Давайте ми глянемо ще, чи буде дійсно, що, чи, а що зараз з Залужним, на чому зараз зупинилися Зеленський і Залужний, на чому зараз вони зупинилися? Ну, зупинка, пауза. Ви бачите, да? Ось, та, ну, слухайте, друзі, ну тут реально якась баба втрутилася, це не, не гарна жінка, не гарна, вона таємно дуже діє, вона намагається впливати на все про все. Ну, я так розумію, що тут не одна людина. Тут втручання декількох позицій, і гарних, і не дуже. Коротше, мова про те, що будуть впливати і підказувати Залужному, підказувати кабінету президент, президента, кожен зі своєї сторони. Ось так, намагання. На даний етапі поки що така пауза, і кожен, кожен собі, кожен собі отримує поради і так далі. Дійсно так Зеленський хоче прям прибрати його. Та не сам він хоче прибрати, він не сам. Він хоче, але він не сам. Він хоче, але він не сам, не, не, не виключно от для себе. Це як, бачите, тут декілька людей, декілька людей. Тут, не тільки, тут мова навіть не про самого Залужного, дорогі. Мова не, не тільки про самого Залужного. Тут декілька людей. Намагання повністю лишити е, впливів ось таких людей, як Залужний. Тому що давайте згадаємо, хто перед Залужним, давайте згадаємо і будемо бачити після Залужного. Тобто навіть якихось простих генералів, але з діючих, да, вони будуть намагатися їх лишати впливу, сили і так далі. А однозначно, просто от. Я вам серйозно кажу іще раз, вони будуть намагатися зробити все, щоб люди, які можуть впливати, робити їх жертвами, робити, зупиняти їх будь-який рух, продовження. І, дивіться, когось усипляти чимось смачненьким, да? Там, плюшками великими, дорогими. Для того, щоб бдительність, так би мовити, усипляти, щоб вони не, не рухались, не продвигалися вперед і так далі. До когось будуть просто спілкуватися і так далі. А, але взагалі задача основна – зупиняти рух таких людей, молодих, сильних, креативних, зупиняти їх рух.
Да. Щоб не було між ними, слухайте, бояться дуже, не хочуть об'єднання е, сильних позицій, сильних людей з сильними позиціями. Ну, ось так, любі, а ви ставте лайки, е, обов'язково пишіть коментарі, за що я вам дуже дякую. Е, Пишіть обов'язково різні питання, буду роздивлятися, які мені відгукуються. Чарівна свічка ось вам в кадр. І пока-пока.